Всім привіт! Розповім вам про цю піч. Це піч Утемарка.
Да. Ну, ти посчитай з нуля, понял?
Вона кругла, зроблена із цегли в металевому футлярі.
Щоб поня- ну, щоб не було.
Це не новинка, цій конструкції більш ніж двісті років десь. Але в ній є дуже багато переваг серед опалювальних приладів. Скляна дверця дуже гарно виглядає. От, димохід горизонтально виходить на зовнішню стінку, є шибер. Ну і ця піч розташована в магазині. Так як світло вимикають дуже часто, то замовники звернулись до нас, щоб ми зробили їм таку пічечку. Зараз я продемонструю, як ми будували цю піч. Залишайтесь, не перемикайтесь. Ось замовили такі гарні дверцята. Зробили ось таку рамку. Це метал два міліметри, чорний звичайний метал. От, і пофарбували вогнетривкою фарбою. Узгодили з замовником місце розташування печі. Так, почали складати піч. Виклали два ряди. З цього ряду піде шамотна цегла, пот, і потім далі буде паливник з шамотної цегли. Змонтували короб для дверцят, кріпиться на болти, от, через герметик. І все, далі буде чіплятися дверцята. А, ще тут зробили приток такий. Опс, опс. Все, далі буде. І так, зробили перший ряд шамотної цегли і, а, то есть под. І зараз кладемо перший ряд. Так, на клин її підрізали. Виходить так, що сюди вона не випаде за, за рахунок того, що вона під клин зроблена, а зовні вона не випаде, тому що є кожух металевий. Ну, так виходить у нас перший ряд. Зараз тут покладемо ще одну цеглинку, щоб сюди попіл не попадав. І все. І підемо далі. Змонтували ще одне кільце. Зробили отвір під причисну дверцю. Тут підготували під перемичку. Зараз виріжемо сюди детальку і змонтуємо. Кінчили два ряда. Змонтували таку примітивну перемичку і встановили такі консольки, на що буде спиратись перекриття. Зараз у нас світла нема. Не можу зняти більш якісне відео.
Так, зробили ще один ряд. Випустили такі консолі. І тут вже стане так от клинова перемичка. Тут стане цілий, з цієї сторони стане цілий і перекриваємо цей ряд. Ось так виглядає зовні. Цим п'яточним цеглинам не дасть кожух відсунутись для того, щоб провалилась ця клинова цеглина. Ну все, зараз змонтую і покажу. Покажу вам цю частину роботи. Зробили таке перекриття. І зараз одним рядом це все перекриваємо, окрім цього підйомного каналу. Тут буде підйомний, по бокам опускні і тут знову підйомний. Ось так виглядає це все. Закінчили перекриття. Тут буде підйомний канал. І далі піде у нас червоної цегли. І залишили тут прочисну дверцю. Так, підняли ще два ряди вже з червоної цегли. Тут у нас підйомний канал, тут і тут два опускних, і тут підйомний. Тут в стінки зробимо димохід. Спочатку горизонтальний, там далі вертикальний. От тут підвертка, не видно. Освітлення погане, тому вибачайте. Закінчую останній ряд. Тут у нас виходить підйомний, два опускні. І тут підйомний, і зразу в димохід. Все. Ще залишилось три ряда перекришки. Ну ось, перша протопка. Підкинули ще пару полінців. Хай прогорять, просушать піч, тому що вона зовсім сира. А через декілька годин перевіримо, що покаже у нас пірометр. Чекайте, не перемикайте. Дивимося, що буде далі. Ну, це те, що я зафіксував в паливнику. двісті дев'яносто. Ну, це вона вже стоїть приблизно скільки?
Четыре часа, наверное.
Години чотири пройшло після того, як ми протопили. Ну, вугілля ще трошки залишилось, але шибер ми закрили чотири години тому.
Люкс.
Якось так. Друзі, ось о, закінчили піч. Піч протопилася, прогрілася. Але дивіться, який факт виходить. Ось о, знімаю на нержавійку сорок п'ять, перевожу на бумагу.
сто тридцять чотири. Ось ось замовник тримає <laughs> бумагу, тому що дотронутися до неї неможливо. Перевожу сюди сорок вісім. сто сорок. сорок вісім. Чому пірометр не показує різницю таку?
Йолки-палки, Саш, де температури букви перейшли на, на це, на печку.
Да, даже букви <laughs> остались на пічці.
Йолки-палки.